15 серпня на автостанції на Житньому ринку стався конфлікт. Демобілізований боєць 95-ї бригади Андрій Карпенко мав їхати до своєї дружини у село Гадзинка і як інвалід АТО мав право на безкоштовний проїзд, але на автобус його не пустили. Військовослужбовець звернувся до керівництва автостанції, на водія склали акт про порушення. Водій Борис Іжицький обурюється, на автобус юнака не пустив контролер, а всю провину переклали на водія.
Ну, посвідчення це не провірив, якби це моя провина, що я її не провірив його. І тут контрольор послав за білетом. Ну, на цей рейс не дали, дали йому на слідуючий рейс. На 10 там з чим-то. Ну, це вже не наш рейс, це іменно вже чисто Городиський йде автобус. О, ну, йому правильно він сказав, що йому не підходить. Тут він приходить з білетом, його не пускають. Ну, його ж не пустив цей контрольор з цим білетом. Ну, але я говорю, що все вийшло, що я всьому винуватий і всьому, що я преступник.
Підтримати водія приїхали мешканці села Городище. Вони кажуть, Борис Іжицький ніколи не відмовляє учасникам АТО у безкоштовному проїзді і всіляко допомагає бійцям та сім'ям загиблих. А цей поодинокий конфлікт вийшов через непорозуміння.
Так неправильно поступили з ним. Він нам просто допомагав багато в чому. У нас друг загинув, він нам і автобуса доставив безплатно, безкоштовно.
Женя являється учасником АТО.
І я являюсь учасником АТО, теж їжджу безплатно, ніяких претензій. Там, як скажуть відмітитися, були такі випадки, в Черняхівський район їхав, пішов, відмітився, сів, поїхав. Проблем ніколи не було. Я не знаю, як там вийшло.
У мене погиб брат в АТО. Він ось на годовий обід дав автобуса безкоштовно, не взяв ні копійку.
Да.
У мами є посвідчення, але воно не діє. З 1 червня відмінили.
Яке вже відмінили з першого.
Але водителя просто по совісті дивляться, що таке сталося лихо, не беруть грошей з неї. А тут вийшло, на все інтернет водителя прославили, що не взяв атошника. Просто це все брехня, бо такого не могло бути.
Да.
Мешканці Городища кажуть, керівництво автостанції помилково склало акт на Бориса Іжицького і у випадку застосування до нього санкцій разом захищатимуть водія.